Малина краса Україні, брусвяна, казка та інші нові сорти надають садівникам відмінну можливість вирощувати добірну смачну ягоду на своїх ділянках. Які сорти користуються найбільшою популярністю і вважаються кращими? Найвдаліші нові сорти малини. Українські селекціонери за останні роки вивели чимало чудових сортів малини, що відрізняються високою врожайністю, великим розміром, привабливим товарним виглядом і прекрасними смаковими якостями. Ось лише деякі вдалі приклади, які завоювали любов вітчизняних садівників. Арбат ягоди приємні на смак, при хороших умовах досягають маси дванадцяти грамів, кущі безколючкові, легко переносять морози, генералісимус, дозрілі плоди довго не обсипаються, відрізняються особливо великими розмірами, чудовими смаковими якостями і щільною м'якоттю, жовта десертна ароматні, дуже солодкі щільні ягоди масою до восьми грамів, кумберленд малина з неймовірно запашними плодами темно-фіолетового відтінку, гусар, стійкий до захворювань і морозів сорт, темно-рубінові подовжені плоди соковиті, жовтий гігант соковита солодка м'якоть плодів має особливий присмак і приємний аромат, врожайність висока, патриція, вага плодів може досягати дванадцяти грамів, малина запашна, солодка, тане в роті. У порівнянні з перерахованими найменуваннями поширений сорт малини киржач виглядає досить скромно, його ягідки за вагою досягають всього лише трьох грамів, а смакові якості не вражають уяву. Втім, садівникам малина киржач подобається своєю невибагливістю, зимостійкістю, стійкістю до павутинного кліща і антракнозу. Проблем з її вирощуванням зазвичай не виникає. Гігантська малина сорт Маросейка та інші види ягід. За чудову врожайність, безколючковість, великоплідність, насичений малиновий аромат і кисло-солодкий смак сорт малини Маросейка набув широкого поширення в Україні. Але і у нього є свої мінуси: рослини нестійкі до дідімели і кліща, плоди пухкі, нетранспортабельні, зустрічаються здвоєні. Через перерахованих недоліків поступово поступається дорогу новим великоплідних сортів. Так, сорт малини краса Україні по праву заслужив звання одного з найкращих. Складно назвати інший малиновий сорт, який мав би такими ж чудовими якостями. Солодкі запашні ягоди яскравого червоного кольору за величиною можна порівняти зі сливами, зустрічаються навіть екземпляри довжиною з сірникову коробку і вагою до двадцяти трьох грамів, м'якоть зручно відділяється від плодоложа, транспортабельність плодів хороша, пагони не мають шипів, кущі досить легко переносять зиму. Малина сорту казка також славиться дуже великими ягодами, в деяких випадках до вісімнадцяти грамів, з відмінними смаковими якостями і ніжним малиновим ароматом. При сприятливому кліматі і гарному догляді з одного куща можна зібрати до дванадцяти кілограмів врожаю. Плоди з щільною м'якоттю добре переносять транспортування. Однак в морозні зими кущах потрібно укриття, так як зимостійкість пагонів не надто висока.
Ще один новітній сорт з гігантськими ягодами велетень. Найбільші плоди можуть важити двадцять п'ять грамів, врожайність порівнянна з сортом казка. Смак ягід приємний, солодкий, аромат нагадує лісову малину. Шипи на пагонах відсутні, кущі компактні, практично безпорослі. Ремонтантна малина пінгвін та інші новітні сорти. Шанувальники пізньої ягоди вирощують на своїх ділянках ремонтантну малину, плодоношення якої триває до самих заморозків. Великою популярністю користується сорт малини брусвяна, пінгвін, шапка мономаха, бабине літо, помаранчеве диво, Геракл. Всі перераховані найменування стабільно приносять відмінний урожай великих плодів з приємним малиновим смаком. Особливої уваги заслуговує малина брусвяна, відгуки про неї в інтернеті зустрічаються тільки позитивні. Навіть досвідчені садівники запевняють, що не зустрічали малини смачніше, ніж брусвяна. Її насичений солодкий смак з приємною кислинкою залишає найкращі враження. Важкі ягоди масою близько п'ятнадцяти грамів зовні дуже привабливі, яскраво-червоного кольору, конічної форми, рівномірні і щільні. Кожен кущ здатний дати до восьми кілограмів великих плодів. Перший урожай у брусвяни припадає на червень, друга хвиля ягід з'являється з серпня, і через ранніх заморозків всю малину іноді не вдається зібрати. Стислими термінами плодоношення відрізняється скоростиглий сорт малини пінгвін. Хоча цей сорт поступається брусвяне за розмірами ягід, середній розмір від п'яти до семи грамів, зате темно-червоні плоди добре зберігають свою форму і тримаються на кущах протягом тижня після дозрівання. Крім того, пінгвін не вимерзає в середній смузі, не вимагає підв'язування, видалення порослі і зайвих пагонів, так як їх утворюється дуже мало.